Переможець на виставці 2023 року у номінації Best New Products Award махове вудилище Golden Catch Sintez для поплавочного лову. Ця лінійка вудилищ призначена для лову мілкої та середньої риби і впевнено конкурує з маховими вудилищами інших європейських брендів преміум сегменту. Насамперед, вудилище вражає своєю легкістю. При довжині 5 метрів воно важить всього 107 грамів. Завдяки ідеальному балансу вудилище дозволяє активно рибалити протягом тривалого часу, не відчуваючи втоми. Для кращого контролю снасті Sintez Pole має швидкий лад. Рекомендований діаметр конектора, який підійде на всі вудилища лінійки sintez, 1,2 мм. Тубулярна вершинка впевнено відпрацьовує на кожному ривку риби та не лишає їй шансів зійти з гачка. В даній серії махових вудилищ використовується високомодульний карбон 40 тонн, який найліпше підходить для надлегких та найчутливіших вудилищ навіть при великих довжинах. Вудилища наділені відмінними в'яжучими властивостями, і у досвідчених риболовів не виникне труднощів при ловлі крупних видів риб. Golden Catch Sintez Pole налічує 4 варіанти довжин – 5, 6, 7 та 8 метрів. Телескопічна конструкція швидка та проста у підготовці до ловлі. У зборі кожна модель сягає 143 см, тому легко розміщується у чохли та тубуси довжиною 145 та 150 см. Всі вудилища комплектуються м'яким чохлом з фланелі для бережного транспортування. Неперевершені технічні показники, чутливість та витончений мінімалістичний дизайн – все це ви отримаєте, обравши махове вудилище з лінійки Golden Catch Sintez Pole. Посилання в описі. Підписуйтесь та слідкуйте за новими оглядами. До зустрічі!